Відео для тих, хто має 20-ту енергію в матриці долі, хто, наприклад, народився 20 числа або має в особистості цю енергію, чи в янголах-охоронцях, в родовому квадраті, або, наприклад, у кармічному хвості. І ця енергія називається енергія роду, енергія каналу яснобачення. Коли ви ясно бачите, бо саме це слово, саме пояснення цього слова, воно вже є у назві. Я ясно бачу цей світ, я ясно бачу своє майбутнє, я ясно чую те, що мені кажуть. І коли я тільки починала розбір вивчати, розбір матриці, і почала читати саме про 20-ту енергію, а я народилася 20 числа, і дуже-дуже багато було тієї інформації, яку я знаю про себе, але мені нема було з ким це обговорювати, бо тут є такі нюанси, про які я зараз буду розповідати, і вони закладені в цю енергію. І коли людина народжена 20 числа, чи має цю енергію у своїй матриці, у неї дуже багато таких різних цікавих спостережень всередині, але їй нема з ким це обговорювати, бо інші люди можуть подумати, що ця людина з'їхала з глузду. Так от, ця енергія, вона є найсильнішою в матриці долі. Вона є, знаєте, таким поєднанням між світом духів, тобто наші вчителя, наші янголи-охоронці, наші архангели, і це світ мертвих, це ті, хто вже помер, і частіше за все це хтось з вашого роду, ті, хто ваші там бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі. Тобто це ваш рід, ті, хто вже помер, і вони мають з вами в одну об'єднану внутрішню силу. Так от, що я хотіла вам розповісти для тих людей, хто має 20-ту енергію в своїй матриці долі. У вас є така властивість, ви бачите, чуєте та відчуваєте набагато більше від зовнішнього простору, ніж бачить, чує та відчуває людина, у якої немає 20-ї енергії. Тобто ви можете чути якісь голоси. А знаєте, ще так в дитинстві, особливо коли дитинка ще маленька, і у неї ще не закритий цей канал, бо людина народжується з відкритим каналом яснобачення, і Ось дитинка росте, там їй 5, 6, 8 років, 10, і вона розмовляє з уявленою істотою. Тобто дитина ця з 20-ї енергії, вона чує чиїсь голоси. Вона чує, що їй хтось щось каже, що їй хтось щось розповідає, що якісь там, знаєте, ну, такі слова хтось шепотить на вушко. Але дитина ця, якщо почне комусь розповідати про це і казати: ти знаєш, я чую голоси, наче зі мною хтось розмовляє. І інша людина, у якої немає 20-ї енергії, вона просто скаже: ну, ти, мабуть, тютю, ніяких голосів немає. А батьки взагалі цю дитину можуть відправити до психолога або до психотерапевта, щоб з дитиною попрацювали, щоб їй допомогли якось перестати слухати ці слова, і кажуть, що це там або ну, уявлена так, якась там істота, що дитина собі уявляє, начебто їй так легше. Ні, насправді це не так працює. Насправді людина з 20-ю енергією дійсно бачить, дійсно чує, що їй начебто хтось щось шепоче на вухо. Може навіть бачити якихось істот поруч з собою, може чути чиїсь голоси, начебто хтось щось їй розповідає. І якщо ви є людиною, яка має цю енергію, якщо вам колись у дитинстві або вже у дорослому житті ви відчували, чули якісь такі, знаєте, слова, що вам начебто хтось щось говорить, то це все добре, з вами все гаразд, ви не з'їхали з глузду, просто ви носій 20-ї енергії і у вас є така особливість. Це те, що вас робить не такою, як інших людей. Це вас від них відокремлює. І для чого вам потрібна ця енергія? Ця енергія необхідна вам для того, щоб зробити карму вашого роду чистішою, щоб її очистити від там, поганих звичок, щоб очистити від якихось негараздів, якщо там трапляються якісь життєві складні обставини, частіше за все це, наприклад, погані стосунки у сім'ї з батьками. А це може бути якась образливість на чоловіків. Тобто, знаєте, така дуже важка карма, її ще називають жіночою долею поганою, коли ну, ніяк не вдається зробити гроші, ніяк не вдається там себе якось реалізувати, не вдається налагодити стосунки з іншими людьми.
Так от, для чого це необхідно? Для того, щоб ви очистили карму своєї родини. І ви приходите у свій рід для того, щоб очистити цю карму, бо дуже багато вже накопичено чогось поганого у вашій кармі, тобто ваші предки, там, бабусі, прадідусі, ваші батьки, вони накопичували погану, таку тяжку, важку карму свою, карму свого роду. Тобто вони один за одним повторювали одні і ті ж самі помилки у своєму житті. І, звісно, що ця енергія, вона передалася і вам. Ну, я маю на увазі важка енергія, це якісь погані звички, невміння заробляти, навпаки, таке, знаєте, дуже велике, сильне відчуття образи на весь світ, що мені там чогось не додали. Тобто ось ця погана важка карма, вона передається вам від вашого роду. І що вам необхідно зробити? Вам необхідно цю карму роду очистити. Коли ви очищуєте свою карму роду, то у вас одразу починаються зміни у житті. Ви починаєте налагоджувати стосунки з чоловіком. Ви, наприклад, налагоджуєте стосунки зі своїми близькими родичами, з мамою, татом, з якимись там брати, сестри, ну, з ким були негаразди. Ви починаєте знаходити якесь діло свого життя, тобто ви починаєте заробляти гроші не тяжким, важким трудом, а легко. Легко, і до вас приходять гроші, ну, на те, що вам необхідно. Отже, погана карма, важка карма 20-ї енергії – це коли ви ображаєтесь на весь світ, і у вас взагалі не виходить ні з батьками, ні з чоловіком, ні з роботою. Тобто таке прям все дуже важке і, ну, туго вам йде все це. І ваш обов'язок, ваша задача цю карму очищити. Очищаємо як? Є дуже багато практик в інтернеті, коли ви берете ну, деякий список молитв, там, якщо я не помиляюсь, «Отче наш» спочатку читаєте 3 рази, потім Псалом 90, також 3 рази читаєте, і Псалом 60. Мабуть, так. Ну, я думаю, що в інтернеті є дуже багато цих практик, ви знайдете, як очистити карму роду чи молитви для очищення свого роду, і протягом 40 діб ви ось ці молитви постійно читаєте. Кожного дня в один і той самий час ви читаєте і тим самим очищуєте карму роду. Практики є, коли ви берете ватман і малюєте на ньому спочатку коло, це ви, і від нього відходять дві такі стрілочки, це тато і мама.
Потім від тата ви малюєте ще дві стрілочки, це його батьки, мама і тата, і від мами також дві стрілочки, це мама і тато. Потім так само ви робите, ну, з кожним ось цим колом, малюєте до кожного кола по дві стрілочки. Мама і тата, мама і тата. І так далі до сьомого коліна ви це робите. І потім ви берете жовтий олівець, або золотий, або ручку, або фломастер, обов'язково золотого чи жовтого помаранчевого кольору. І ви ведете від себе спочатку до батька і кажете, що я об'єднуюсь силою тата. Потім ви ведете до мати, я об'єднуюсь силою мами. Потім від себе ведете до бабусі по татовій лінії, потім до дідуся татової лінії, потім до бабусі від маминої лінії, до дідуся від маминої лінії. І так само робите з кожним поколінням. Тобто у вас має бути 7 рядків. Перший рядок – це ви, другий рядок – це мама і тата, третій рядок – це бабуся, дідусь, бабуся, дідусь від тата і мами, четвертий рядок – це бабуся, дідусь, ну тобто вже ваш прадідусь, прабабуся. І коли ви переходите вже до бабусі, дідуся, і ви кажете, я поєднуюсь з енергією мого дідуся, я поєднуюсь з енергією моєї бабусі, я поєднуюсь з енергією дідуся, об'єднуюсь з енергією бабусі. Потім вже йде прабабуся, прадідусь, прабабуся, прадідусь і так далі. Потім пра-прабабуся, пра-прадідусь, тобто ви до кожного покоління ведете ось ці стрілочки. І таким чином ви об'єднуєтеся з кожною людиною вашого роду, навіть якщо ви їх ніколи не знали і ніколи про них не чули, це не має жодного значення, бо для енергії, ви ж розумієте, немає ні часу, ні простору. І коли ви це зробили, можливо, у вас не вийде це зробити за один день, бо дуже енергозатратне це, то розділіть на декілька днів, там сьогодні 30-40 хвилин ви цьому присвячуєте, завтра, післязавтра. І коли ви завершуєте ось цю практику, у вас всередині таке відчуття легкості, ви відчуваєте полегшення від усього, що було погане, ви від цього вже відокремилися. І таке полегшення в плані поєднання з вашим родом, тобто ви з кожною ланкою свого роду об'єднуєтеся і наповнюєтесь цією енергією, ваш рід вас наповнює. Це, знаєте, і фізично ви відчуваєте поєднання з ним, і енергетично. Це ось така ще практика є.
Знаю, що є люди, і я так само є цією людиною, і дівчатка, які в мене проходили навчання, розбір матриці, вони так само, хто має 20-ту енергію, це підтверджують, що дуже часто сняться померлі родичі. Там, це може бути бабуся, це може бути дідусь, хтось із родичів, хто має до вас енергетичний посил. Хтось із них. Ви це відчуваєте. Ви відчуваєте, що є зв'язок з якоюсь із людиною з вашого роду. Ви можете навіть не знати її ім'я. Ви не знаєте, як ця людина виглядає. Це взагалі не має жодного значення. Головне, що ви це відчуваєте. У мене була прабабуся, вона померла задовго до того, як я народилася. Я бачила тільки її фото, і коли у мене настав час, я ще не була знайома з матрицею, але в мене вже настав час, бо я відчуваю, що ось ця тяга мого роду, вона настільки важка, такий тягар на плечах, дуже важко було втримати весь цей біль і ось цю образливість, бо ця образливість, цей біль, який відчуваєте до всього світу, це біль всього вашого роду, і вам треба від нього звільнитися. Рід може звільнитися від цього болю тільки через свого нащадка, тобто через вас. Бо ви знаходитесь ось в цьому світі, в живому світі, і якщо у вас є 20-та енергія, то рід обрав вас для того, щоб ви очистили карму роду. І ось коли я почала, я не пам'ятаю, мабуть, мені було 22 роки, я почала цим займатися, ну, несвідомо ще, просто мені хотілося вже очиститись від цього бруду. І тоді мені наснилася моя, як я вважаю, прапрабабуся, яку я ніколи не знала, але бачила тільки на фото. І вона повела мене кудись під землю. І я, ось є цей сон, і я у сні розумію, що я сплю. І, ну, якась моя частка особистості, вона розуміла, що це якось, ну, пов'язано, не просто сон такий, знаєте, а воно якось пов'язано з моїм родом. І ось вона мене повела під землю, каже, ходи за мною, я з нею спустилася. І вона мені показує, стоїть такий алтар, на ньому книжка, і вона мене підводить і каже, читай. Я відкриваю і бачу, що це Біблія. І там, ну, якісь молитви. І після того я почала шукати інформацію, як очищати рід, що саме потрібно робити. Почала цим займатися. Це був такий перший дуже сильний сон, який, ну, мені дав таку підказку, що мені потрібно робити. Інколи так буває, що ваші Ну, померлі родичі, вони можуть вам наснитися. І таких прикладів у мене дуже багато. І дівчатка, які проходили в мене розбір, вони також розповідають, що є якісь сни, що вони чують якісь голоси, що є така внутрішня інтуїція, що може статися щось, ну, щось статися, але не розумію, що. Так от, як розкрити цей канал яснобачення, якщо у вас є таке бажання? А знаєте, як ще це можна назвати? Той, хто думає, що у мене, наприклад, бажання немає розкривати цю енергію, то все одно ця енергія буде десь пролазити, вона все одно буде про себе нагадувати. І якісь посилання до вас інформаційні, вони все одно будуть надходити. Навіть якщо ви будете взагалі повністю відрізані від всієї інформації, то ця інформація буде надходити вам якось аудіально. Тобто ви почнете щось чути, що якісь голоси вам щось шепотять на вухо, або кінестетично відчуваєте, коли нічого поганого не трапляється у світі, а ви відчуваєте, що щось погане має статися, або навпаки щось хороше має статися, і такий, ну, дуже хороший настрій. Тож слідкуйте за тим, що ви бачите. Інколи, ну, є у мене дівчатка, які кажуть, що їм візуально приходять якісь картинки, образи їм приходять, у когось це цифри. Є у мене такі знайомі з цифрами, які бачать. Є такі, хто чують, це може бути якась пісня зі словами, і вона про щось каже, говорить вам ця пісня, або якесь відчуття. Тобто ось візуально ви бачите картинку, аудіально ви щось чуєте і кінестетично ви щось відчуваєте. Тобто зв'язок з вами може бути ось таким чином. Як розвинути в собі ці здібності, якщо ви хочете це використовувати для себе. Навчитися довіряти своїй інтуїції, своїм почуттям, своїм відчуттям. І якщо ви всередині себе десь у тілі відчуваєте, що мене тягне кудись туди, мені потрібно кудись туди піти, і ви туди, ну, починаєте йти, і розумієте потім, що все правильно я зробила, я правильно зробила, що пішла за своїм внутрішнім голосом туди, куди мене кликали, то це все правильно було зроблено. Або ви щось чуєте, і ви прислухаєтесь до того, що вам говорять, і починаєте робити так, як вам сказав ваш внутрішній голос. І потім через деякий час ви розумієте, що все правильно зробили. Особливо, якщо вимкнути логіку і не думати там, та для чого воно мені потрібно, та я взагалі якусь дурницю роблю, а просто довіряти своєму внутрішньому відчуттю. І з кожним разом Ви будете відчувати все сильніше і сильніше, ці голоси будуть більш яскравіші, гучніші, і відчуття всередині так само будуть сильніші. Але для того, щоб розпочати взагалі до себе прислухатися, треба позбутися деяких зовнішніх подразнювачів. Це що? Це новини. Обов'язково прибираємо новини. Не читаємо, не дивимось по телевізору, не чуємо вухами, тому що це все, всі новини, вони мають на нас дуже сильний вплив, бо там використовують яскраву картинку, яка вона, так знаєте, мігає, і візуально, ви начебто в такому легкому трансі знаходитесь, бо там завжди картинки, вони так чик-чик-чик-чик мігають, і ви вже в такому гіпнозі. Наступне, вони там використовують аудіально, тобто вони вмикають якусь музику дуже таку турботливу, так? Ось таку вона вас якось всередині будоражить, або таку музику, яка чіпляє зсередині, і ви емоційно до цього під'єднуєтесь вже. І ви вже не зможете розрізнити це відчуття від того, що я дійсно щось відчуваю, це з якихось ресурсів зовнішніх надходить. Тож будь-які новини прибираємо. Повірте, ви все одно будете знати, що відбувається у світі, бо все одно хтось вам щось буде розповідати. По-друге, прибираємо важку їжу. І у мене був період, я протягом, мабуть, років 5 не їла м'ясо. І м'ясо, ковбасу, ось ці м'ясні вироби будь-які, взагалі нічого з цього не їла, щоб мені потрібно було очистити від важкої їжі, від важкої енергії навіть своє тіло, щоб ліпше відчувати. Тож приберіть хоча б на деякий час, хоча б на місяць, приберіть м'ясо зі свого раціону. Можна рибу, яйця, можна молоко, можна якісь там кисломолочні вироби, а ось саме м'ясо, особливо м'ясо, там, це корова, так, коли її вбивають, ви потім їсте це м'ясо, або свинини, ось це прибрати. Курку, якщо взагалі вам важко дуже відмовитись, залиште курку, а ось це важке м'ясо, його приберіть. І тоді енергетичні ваші канали сприйняття, вони будуть полегшуватись, вони будуть очищуватися, і ви будете по-іншому сприймати інформацію. Я в дитинстві взагалі, мабуть, років до 9 не їла м'ясо. У нас просто такі обставини були, що Його <laughs> просто не було. І ось тоді в мене дуже були такі сильні прояви інтуїції. Тоді я дуже легко могла спілкуватися зі своїм янголом-охоронцем. Я знала, хто це, я його відчувала. Ну, це не було якесь там, ну, як малюють янголів, ні, це просто згусток енергії. Я могла з ним спілкуватися, а потім вже десь, коли мені було, мабуть, 14 років чи 13, мене похрестили. І ось після того просто перекрився цей канал, і я вже тоді не відчувала нічого, не відчувала, не чула. Взагалі тоді дуже багато помилок наробила, ну, то було так потрібно, отже. І ось коли ви приберете ось цю всю важку їжу свою зі свого життя, ось тоді ваші канали енергетичні будуть очищуватися. І ви будете легше відчувати те, що, ну, так, зчитувати інформацію зовнішнього кола. Ще прибрати алкоголь. Це також дуже важливо, бо алкоголь так само знищує взагалі будь-який зв'язок з вищими силами. І ось коли ви прибираєте алкоголь, тютюн, м'ясо, так, ось це важку їжу, консерви, і починаєте в цей час читати молитви, особливо якщо ви зробите алтар вдома, якусь ікону повісите там, щоб були свічки, щоб коли ви читали ось ці молитви, ви могли запалювати цю свічку. Свічка не парафінова, а обов'язково з воску або з вощини. І в цей час ваш простір у вашому домі так само буде очищуватися, вам буде легше там знаходитись, вам буде легше зчитувати цю інформацію. На це потрібен деякий час, коли ви постійно читаєте молитви, коли ви постійно, ну, не споживаєте важку їжу, а навпаки починаєте їсти овочі, фрукти, зелень, відмовляєтесь від алкоголя, то у вас очищується ваша енергетика, і тоді починають приходити просто з різних сторін якась допомога. Тобто світ починає вам відповідати вдячністю і надсилати вам якусь допомогу у вигляді інших людей. Люди, які починають вам допомагати. Хтось починає вам щось пропонувати, давай ми разом з тобою будемо працювати.
Або давайте займемося ось таким бізнесом, або ось тобі гарна робота, про яку ти давно мріяла, або почнуть покращуватися стосунки з чоловіком. Тобто там дуже багато бонусів почне з'являтися. І ось тільки тоді, коли у вас очищена енергія вашого тіла, і ви внутрішньо більш спокійні емоційно, у вас очищується зв'язок з вищими силами. І 20-та енергія — це, знаєте, як, ну це, я не знаю, от у мене є ось така ваза, ось бачите? І ось 20-та енергія, ось ви знаходитесь десь ось тут посередині. Ви як людина, душа, яка знаходиться у цьому світі. Ось тут небо, ось тут наші вчителя, ось ці наші архангели, наші янголи-охоронці. Ось тут внизу це світ мертвих. І ось ви знаходитесь посередині. І ось ця 20-та енергія, коли енергетичні канали очищені, вона ось так йде, бачите, ось таким стовбуром. І ви знаходитесь всередині цієї чистої енергії. У вас зв'язок як з зовнішнім, так і з нижнім світом. Для чого це необхідно? Для того, щоб ви могли звертатися в будь-який час, в будь-яку хвилину за допомогою до своїх або янголів-охоронців, або до свого світу ваших предків. І ви можете просити про все, що завгодно. Просто от ви опинились у якійсь важкій обставині, вам потрібно знайти вихід, і ви можете звернутися до Бога напряму, тобто вам не потрібні якісь люди для цього, вам не потрібно для цього йти у церкву. Ви просто від серця, коли кажете, коли є у вас таке сильне бажання, я хочу, щоб було ось так, мені потрібно, щоб було зараз ось так. І пояснюєте, для чого вам це потрібно. І ваше бажання, яке наповнене ось цією внутрішньою силою та енергією, воно дуже швидко виконується. Взагалі будь-яке ваше бажання, навіть якщо ви бажаєте для себе, для когось іншого, для якоїсь іншої людини, то світ зробить все можливе, щоб ваше бажання здійснилося. І от коли ви маєте вже очищену енергію свою 20-ту, то ви звертаєтесь до Бога, ви звертаєтесь до янголів-охоронців, до вищих вчителів. Звертаєтесь за допомогою, допоможіть мені ось в цій справі. Мені зараз дуже потрібна ваша допомога, особливо якщо ви самі не можете вплинути на цю ситуацію. Ви звертаєтесь за допомогою, і вони обов'язково нададуть вам сил, і нададуть вам змоги, щоб ваше бажання здійснилося. І так само ви можете звертатися до свого роду, коли вам потрібна енергетична підтримка, ви звертаєтесь до свого роду і кажете, що мені зараз дуже потрібна ваша емоційна енергетична підтримка, мені не вистачає сил, надайте мені цей ресурс, надайте мені енергію, щоб я могла зробити те-то, те-то, те. І кажете, для чого вам необхідний ресурс. І ваш рід, він буде вас наповнювати цією енергією для того, щоб ви могли на цій землі чогось досягнути. І тим самим ви будете прославляти свій рід. Ну, ось такі поради у мене є до 20-ї енергії. Користайтеся. Якщо є якісь питання, запитуйте, я дам вам на них відповідь. І очищуйте карму свого роду, бо ви саме для цього прийшли у цей світ, щоб допомогти своєму родові і допомогти своїм дітям. Коли ви очистили свою карму роду, у вас народжуються діти, і вони вже не мають цієї важкої енергетики. У них вже життя набагато легше. Тож це потрібно вам і це потрібно вашим дітям. На все добре!